Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене розпакування отакого парфюму, одного з найвідоміших, з найпопулярніших чоловічих парфумів Boss Bottled Eau de Toilette. Отже, отак виглядає сама коробочка. І зараз ми його відкриємо. І я вам розповім про мої перші враження про цей аромат. Я сильно не дивився, як він пахне, і про нього не дуже багато знаю. Отже, будуть мої справді перші враження і що я про нього думаю. Отже, дістаємо. Отак він виглядає. Виглядає дуже, дуже гарно. Просто подивіться на це. В руках дуже приємний. Флакон дуже гарний. І я б хотів би, щоб в мене такий стояв на поличці. Отже, кришечка більш-менш приємна, легка, пластмасова. Отже. Отже, це дерево, це спеції. Трохи яблуко відчуваю. Отже, щось таке в дерев'яне, таке чоловіче. Отже, але на запах як такий чоловік. <laughs> Отже, якщо ви чоловік, я б для мого віку, для підліткового віку не дуже радив би, а якщо ви десь чоловік таких 25, 30, 40 років якийсь, і ви хочете щось, що пахне таким деревом, можна сказати, то цей варіант для вас. Автомайзер приємний. І саме натискання теж дуже приємне. Ну і це просто класика чоловічих духів. На вигляд дуже гарно. А отже, для чоловіків або, можливо, для дружин, які хочете щось купити своєму чоловіку, то цей варіант дуже-дуже хороший.
Виглядає дуже гарно. І сам аромат навіть для мене, для підлітка. Хоч я б такий не носив, але він мені подобається, він приємний. Отже, їхня середня ціна скільки? 50-60 доларів, якщо я не помиляюсь, щось в такому ціновій політиці. Отже, для чоловіків раджу приємне дерево з якимись спеціями. Можете подивитися більше в інтернеті, що саме, як вони відкриваються, середні ноти і так далі, скільки вони тримаються. Але я знімаю відео як людина для звичайних людей. Отже, дуже прикольний, цікавий, класичний варіант, один з найвідоміших, який я вам можу порадити. Отже, а ви користуйтесь духами, також читайте книги, читайте різними мовами, ну і, звичайно, що не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!